Всім привіт! Дивимося далі за соєю, як у нас підростає. З минулого разу, коли я ходив, то вже минув тиждень. Ось отако вона вже у нас підросла вже. Видно, що вже зміни є в нас. Так от пройшов цю всю ділянку свою, да, наче так місцями. Трохи є прогалини, можливо, ще не вся зійшла. Можливо, така сівалка, так посіяли. Трошки, звісно, у нас сьогодні вітряно. Можливо, вітер буде забивати трохи. Але ось така у нас в основному така картина. Ну, щоб сказати, що чи я задоволений, як воно зійшло. Ну, на перший раз, те, що я почав цим займатися. Вроді да, так все непогано. А далі будемо дивитися. Буду говорити з людьми, коли вона там треба буде його все це обробляти, бризкати. Можливо, якісь добрива трошки внести треба буде. Можливо, вже пізно. Так як я в цьому ділу ще новичок, так сказати. Ну, пробую це хазяйство, фермерство, як то кажуть, роботи з землею. Та взагалі робота з землею тяжела річ, але треба щось робити, бо нічого не робити, то нічого не буде, як то кажуть. Треба щось пробувати, починати. Будемо займатися. Можливо, хтось підскаже свій опит, як то кажуть. Багато хто ж починає теж, як то кажуть, з нуля все. Треба щось пробувати робити. Ось отако у нас. Да, суша, правда, хочеться дощу. Ось пройшов 2 дні назад дощик такий невеликий, але ж що ж того дощику, його мало ось. Геть видно, земля суха вся. Просить, просить цього дощу, а його немає. Ось отут в сусіда кукурузка. Ну, він її, звісно, вроді би добре там трошки підкинув, але геть. Геть сидить на місці. Ось подивитися з другої сторони теж в іншого сусіда пшеничка тут теж геть слабенька, геть. Все хоче дощу. Потрібна влага. Зараз в нас і клімат всі міняється, то така обстановка, як то кажуть, що маємо, то маємо. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте подобайки, діліться своїми порадами, будемо спілкуватися. До скорих зустрічей!